Мокрий сніг, який накрив Україну попередні дні, покине країну, та вже на цих вихідних буде панувати погода без опадів. Але вже з початку нового тижня синоптики прогнозують дощі на більшій частині території України. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у суботу, 16 листопада, мокрий сніг з дощем покине країну, та всюди буде переважати суха та сонячна з мінливою хмарністю погода. Тобто опадів в цей день не очікується. Вітер цього дня буде відчутний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс 5 до плюс 8 градусів тепла. Вночі ж очікується від мінус 1 до плюс 2 градусів тепла. Дорогі глядачі, 75% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У неділю, 17 листопада, опадів не буде. По всій території України буде переважати суха та сонячна з невеликою хмарністю погода. Вітер в цей день поривчастий 5-10 метрів на секунду. Стане ще тепліше. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс 7 до плюс 10 градусів тепла. Холодно буде лише у Харківській, Луганській та Донецькій областях. Там вдень всього від плюс 4 до плюс 7 градусів. Вночі по всій країні буде від 0 до плюс 3 градусів тепла. Лише у Чернівецькій, Івано-Франківській та Закарпатській областях вночі буде мороз від 0 до мінус 3 градусів. У понеділок, 18 листопада, дощі йтимуть на Закарпатті, Волині, у Львівській, Івано-Франківській, Чернівецькій, Тернопільській, Рівненській, Хмельницькій областях, а також у Криму. На всій решті території країни буде переважати суха та сонячна з періодичною хмарністю погода. Вітер в цей день помірний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря у західних областях буде від плюс 3 до плюс 6 градусів тепла. На всій решті території від плюс 5 до плюс 9 градусів. Вночі по всій країні буде від 0 до плюс 3 градусів тепла. На Закарпатті, у Івано-Франківській та Чернівецькій областях від 0 до мінус 4 градусів морозу. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!